Всім доброго мирного дня. Я вас всіх вітаю на каналі Моє Полісся. Подивіться, в нас ранок. Сонечко сходить. Сонечко сходить, подивіться, яка красота. Почуйте, як співають пташки. У нього наші курочки, чубатурочки. Їсти дали. Все, сидять, водички налила. Отакі красуні вже. Всіх подоглядала. Їду до дітей. Мої кролики, все добре. Це її троє було. Всі пропастила, нема. Така в мене кролиця. Отаке о гімно. Всіх погодувала. Всі їдять, всі довольні. Все, отакі в мене. О, ці повні кормушки дітей. О, всі харчуються. Все добре. Що, мамулічка? Вам всім до побачення, гарних тварин, гарних окролів, гарних поросів. Щастя, здоров'я всім. До побачення, мої хороші.